Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами, як завжди, Мальвіна. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні курячі відбивні з хрусткою шкориночкою. Відбивні получаються неймовірно смачні, ніжні, хрусткі, сочні. Їх можеш їсти просто з хлібом, ще плюс взяти якийсь там соус, або можеш подавати з любим гарніром. Ось, наприклад, у мене сьогодні було на обід відбивна плюс картопляне пюре та салатик з свіжої моркви. Смачно, легко і по-домашньому. Тут в мене одне куряче філе, досить великих розмірів. Зараз я його розріжу і злегка відіб'ю. Натирати буду такими спеціями наше м'ясо. Суха червона солодка паприка, чорний молотий перець та сіль. Ви можете брати ще будь-якісь там приправи, додати, я більше нічого не додаю. Філе я розрізала на три частини. Кожну частинку я ще злегка відіб'ю. І далі вже наріжу на такі собі шматочки. І поділюся з вами своїм лайфхаком. Коли я відбиваю будь-яке м'ясо, чи там свинину, чи курятину, як зараз, без разниці, завжди використовую обичний міщук. Всяк воно мені дуже практично, м'ясо не рветься, і все в мене акуратне, чистеньке, дощечка. Я так завжди роблю, зато з вами ділюся. Так, м'ясо я відбила, не дуже тонко, м'ясо курятини, воно файно легко пропікається. Відбиваю і зразу нарізаю на такі шматочки, які в подальшому вже буду просто вижарювати. М'ясо у мене готове, і тепер присипаю підготовленими спеціями. І кожне м'ясо так, якби натираю, аби файно спеції були по всій площині нашого м'яса. Присипаю лише на одну сторону. І все, моє м'ясо готове. Так буду робити з кожним шматочком нашого м'яса. Ще раз наголошую на тому, що ви можете додати будь-які спеції. Ви можете навіть, якщо любите, натерти на дрібній терці цибулю і додати до наших спецій цибулю. І вже натирати разом з цибулею. Або ж там любі приправи, які ви любите, які вам по бажанню, ви можете додати до нашого м'яса. В будь-якому разі відбивні получаться смачні. Так, моє м'ясо готове, я відправляю у холодильник, накрию пищеву пленку і най воно в мене там декілька годин простоїть, аби файно просолилося.
Так, я вже вибрала м'ясо з холодильника, так як воно в мене файно промаринувалося. Вібрало в себе сіль та спеції. Вже все собі підготовила. Борошно, сухарі та яйця. Яйця злегка збиваю вилку. Я в яйця не кладу сіль, так як м'ясо в мене солене. На дві сторони панірую в борошно наше м'ясо. Далі вмокаю в збите яйце кожен шматочок м'яса і в сухарі. Я люблю, аби була така більш плотна шкориночка, то я роблю два рази – в яйце і в сухарі. І вже кладу у розігріту олію. І вижарюю так на середньому вогні. Жаряться вони буквально дуже скоро. Куряче філе дуже ніжне, м'ягеньке м'ясо, зато воно дуже скоро і смажиться. А відбивні получаються з нього неймовірно смачні, м'ягенькі, ніжні. Процес іде у мене повним ходом, одні вже смажаться, я інші докладаю. Смажу на одну сторону до золотистого цвіту і перевертаю на іншу сторону. Готові відбивні завжди викладаю на бумажні салфетки. За те, що там є лишня олія, та аби вона просто вібралася в салфетку. І подивіться, які вони гарні, рум'яні і дуже смачні. Щиро рекомендую всім приготувати таку смакоту для себе та своїх рідних. Також нагадаю, кося ще не підписав на наш канал, заходьте та підпишіться. Натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступних смачних цікавих відео. А також хочу всім подякувати за вашу підтримку, за ваші щирі побажання, за ваші коментарі. Мені дуже приємно і я вам всім дякую за те, що ви допомагаєте мені розвивати свій YouTube канал. Бажаю всім вам рясних Господніх благословінь і до нових смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.